Всім привітики! Вітаю вас! Сьогодні в нас знову Юрій Іздрик. І вірш Fishbrain. Хто не знає англійської, в перекладі це мізки або мозок рибки, або риб'ячий мозок. <clears throat> У риби пам'яті 3 хвилини. У жінки, кажуть, трапляється довше. У товщі вод вона також плине, поки ти буквами списуєш зошит. Та в неї в пам'яті власні товщі, мінливі, як дим, як ріка швидкоплинні. І поки рука лиш намацує зошит, жінка вже зникла на 3 хвилини. А потім вернулась і зовсім інша, і пам'ять чиста, п'юнка, як рибка. А ти їй намисто, а ти їй вірші, а ти їй джойнт або хліба скибку. Та все їй пречистій по барабану. Їй пофіг твій піт, твоя кров, твоя слина. У жінки ж і совісті менше грама. У жінки ж і пам'яті півхвилини. Кажи їй слово, цілуй у вухо, тримайся курсу, сиди на веслах. Вона забуде, все буде глухо, та буде чесно і буде весело. Дякую. Це вірш, хтось скаже, сексистський, але це вірш, ну, так про кохання. Дякую.